В моїй практиці колись був такий випадок, що прийшов пацієнт на первинну консультацію. Я оглянула порожнину рота і бачу, що проблем дуже-дуже багато. Там треба і видаляти зуби, ставити імпланти, лікувати зуби. Ну, для того, щоб скласти план лікування, треба було пацієнту зробити рентгенівський знімок. І під час рентгенівського знімку у нас пацієнт втрачає свідомість. Як ми потім дізналися, в цього пацієнта була дентофобія. Це страх лікування зубів. Дентофобія була в нього з дитинства, коли під час лікування зуба йому порізали щоку. Ну, так от, а лікувати зуби треба, і молодий чоловік, скажімо так. Тому що він зробив? Як я потім вияснила, його після тої консультації не було десь пару місяців. Потім приходить на лікування вже. Ну, ми почали лікувати з якихось дуже-дуже простих речей. І бачу, що да, він хвилюється, але вже набагато впевненіше себе почуває. І виявилось, що цей пацієнт ходив до психолога лікувати всю цю таку свою проблему, дентофобію, яка була вплоть до панічних атак. І потихеньку, потихеньку. І ми в итоге запротезували цього пацієнта, і він довольний, з зубами залишився. Ну, така от історія.